Вітаю! Я Сергій Ярмак, начальник Гуляйпільської міської військової адміністрації. Гуляйполе – громада на межі фронту, але не на межі життя. Ми втратили багато, та не втратили головного – віри в себе і в майбутнє. Наш дух неможливо зламати. Попри війну, ми вже працюємо над відновленням. Хочемо, щоб Гуляйпільщина стала символом стійкості, єдності та відродження. Тому міжнародне партнерство для нас – це життєва необхідність. Ми шукаємо не просто допомоги, а співпраці. Прагнемо розвивати освіту, інновації, малий бізнес, сільське господарство та енергетичну незалежність. Для цього нам потрібна менторська підтримка, досвід тих, хто вже пройшов шлях відновлення. Менторство – це спільна праця, співчуття і віра у майбутнє. Воно допоможе нам створити нову модель громади, відкриту, дієву, гідну поваги. Ми теж маємо чим поділитися. До війни Гуляйпільська громада була прикладом ефективного розвитку освіти, медицини, культури та соціальних ініціатив. Ми не боїмося викликів і запрошуємо партнерів з усього світу стати частиною нашої історії, історії відродження. Гуляйполе – земля вільних, земля віри, земля сили, життя. Разом ми майбутнє України. Разом Гуляйполе, яке вистоїть і переможе.